Багатоплодна. Вага десь до десяти кілограм важить. Тобто вот. Ой. Там машина їде. Що гарбузи пускаєте? Ви що, вообще що ли? А якби в бампер мені залетів? Думайте своїми головами. Ти прикинь, бампер зламати.
У цьому відео покажу наші гарбузи чи буштани. Розкажу трішки про них. Покажу, на якій стадії наша сушарка. Ще як ми лущили стерню Т сорок, то було весело. Відео вийшло цікавим для усіх без виключення. Бажаю приємного перегляду. Пігнали!
Всім здорово! Сьогодні ми лущимо нашу ячмінь, нашу стерню. Змолотили ми все. Відео є, як змолотили. Стюкували все. Відео теж є, як тюкували, там ще й погоріло у нас трохи. Зараз ми їдемо це все задисковувати. Правильно, лущ... залущувати, <laughs> чи як. Що це називається лущильник. Багато спорів було в TikTok, що е, типа, він не підніме його, там, він не потягне його, поняв? Підняв, потягнув, ми вже провіряли, все файно працює. І вирішив зняти для Ютуба відео. Тобто, знімав для TikTok, дивлюсь там двадцять, тридцять, сорок тисяч просмотрів, там до сто тисяч більше пішло. Думаю, значить, цікавий цей апарат. А мені так як потрібні години, запишу відео, як ми це робимо. Навіщо ми це робимо? Зараз все об'ясню. <laughs> Через Google. Оп, ми це все позмащували тут. Все позмащували, там, там поприварювали, бо у нас було зломане отут. Получається, тут зломане було. Поставили шов. Воно нічого не дало, треба далі переставляти ці пластини і приварювати добре. Цей лущильник, дивіться, як він регулюється класно. От я зараз по максимуму настрою. Зараз дивіться, витягую. Оп.
Раз, два. Ага, тут неправильно стоїть. Вот. Витягнув. Хочеш? Ось так. Він рубає рівно, але він нічого не рубає. Я ставлю по максимуму. Так, щоб у нас було щось зрізаного. Так. Все, отак виставляю собі на послідню цю. І все. Передній також можна виставити. Виставляти на послідню, як думаєш? Виставляю теж на послідню, окей. Окей, буде посліднє. Надіюсь, йому буде не тяжко. Якщо буде плохо тягнути трактор, то я назад перекину. Тут зломані у нас. Це не ми зламали. Це одні люди. <laughs> Тут перекину зараз, щоб було все файно. Оп. Хто знає, з якого року цей апарат? Як вважаєте? Тут теж зломаний диск. Тут у нас, дивіться, є трикутник. Був раніше трикутник, під'їжджали, зачеплювали. І потім, я не знаю, щось приколхозили, тут приварили такі штуки. І приварили той трикутник, що був. І зараз ми тільки чіпляємо так. Сюди і винтом. А трикутник там внутрі заварений, от бачите. Оп, він тут, і він нічого не держить. Зачем ми будемо лущити? Так як Вікіпедія пише.
Лущення стимулюватиме проростання бур'янів перед основною оранкою, а також знищити комах-шкідників на різних стадіях розвитку в ґрунті.
Прикидаємо, виходить, зерно ячменя, прикидаємо насіння бур'яну, все воно проросте у нас, у нас був, була влага, буде ще дощ, воно все проросте. І далі ми будемо вже пахати поле, тобто орати. І, виходить, ми цей весь бур'ян закидаємо під землю. Зачем це робиться? Не знаю, Google пише так, по-похожому. Маємо ми таку диску, не маємо ми отої з зв'язочками, тому ми це робимо. Трактор наш Т сорок, як він буде тягнути, ви побачите. Є у нас другий трактор, але він трохи наклюнувся. Порекомендуйте, який трактор треба для такої дискові. Для такої дискові і хоча б, щоб чотири корпуса плуг тягнув. От який це трактор должен бути, щоб тягнув чотири корпуса. Можна гусеничний, можна кольосний, ну який варіанти, якщо підкиньте в коментарях. Ми погнали, бо у нас вже стемняється, вночі ми будемо працювати. Вночі прохладно. А днем жарко дуже, у нас ще жарко, і в кабіні там просто плавишся, як отой пластик. Зараз ми красиво під'їжджаємо і дискуємо.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home.
Як ви бачите, тут просто покоси.
I get it all.
Покос. І воно ззаді просто перевертає солому. Я не знаю, я думаю, це безсмислено. Типа щось роблю, да? А тут корова мені мішає. Ну, обідно, що це не моя корова. Недавно пісня. <laughs> Давай показуй, дивіться. Що у нас за діла тут произошли? Маємо новий диск на е, сковородку, ті, що роблять, знаєш, для мангала такого. Новий диск маємо. Тепер треба шукати вже. Було два диска, вже три диска треба. Як відламав, взагалі не знаю.
My game to play to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw.
Все, пройшло три години. Три гектара ми закультивірували. Задискували, залущильникували, чи як правильно. Цю штуку я більше дискову не назву. Того, що це взагалі якась діч. Я знаю, що дискове як рубає, то рубає, а це просто, ну, як то кажуть, лущильник, щось там луще, як горіх зелений. Так, три гектара зробили. Один диск, звісно, пожертвували, але то нічого. Зробимо, знайдемо другий. От, година яка. І там мій номер телефону. А як на Жигульові я не буду по кругу. Бо це не Жигуль. Жалко машини. Кидаємося на.
Ми сьогодні приїхали підзняти кусочок до того відео, як ми дискуємо. Ну, не дискуємо, а лущимо землю нашим тим таким старовинним лущильником. Приїхали ми на аудюхи. Вона, кстати, продається, кому цікаво, там в Фейсбуці настрочить. І ми на ній акуратно їдемо. От ми боком не даємо, як на Жигульове, акуратно. Приїхали на поле, подивились. Вона так, для асфальту, для хорошої дороги. Е, гулі наш цей нарубав. Є такі, є такі. Ну, глибина п'ять сантиметрів, мабуть. Там писали мені в коментарях, що десь п'ять сантиметрів. Да, я бачу, що отак. У нас тут один гектар з половину. Ми це все були здискували. Далі у нас ще є одне місце, там три гектара. Теж ми вчора це все здискували. Відео є. Зараз я вам показую гарбузи, покажу. Покажу сушку на якій стадії. З мінусом знімаєш? По цій поганій дорозі не їду скоро. Я полегенько, акуратно, жалко подвіски трохи, жалко машинки. Там цікаво деяким людям, що от що з гарбузами, показують твої гарбузи, а то ти вже надоїв своїми відео, якусь ерунду знімаєш завжди. Давай до діла, до діла давай. Ми приїхали до нашої сушарки, дивіться, ми далі вимуровуємо таку стіну, мені здається, це вже показував, але вона на такій стадії, от як бачите. Завмерло, да, ми не робимо, але це буде все швидко. Цей тиждень почнемо все робити. Далі ми ставимо такі перегородки, чик-чик-чик, красимо їх, прогрунтовуємо дуже добре краску. Ставимо, забиваємо сітку, забиваємо тут стінки, робимо так якусь. Тут у нас буде пушка наша стояти, дизельна. Хто не бачив обзор на дизельну пушку, подивіться, там є відео. Це зроблю отдельне відео буде, як ми привезли пісок, зробили ка... поставили камінь, привезли дошки, поставили доски, покрасили це все. Це буде в окремому відео. Сушка в такій у нас фазі. Давай сюди, показуємо її. Покажемо, як я ходжу по ній, тобто, щоб розуміли, що вона держиться. Оп. Тут у нас дошечка йде, дивіться, яка. три на три. Потім ми взяли два і п'ять на, на п'ять, по-моєму. І будемо ставити отак ребром її. Видно? Отак ребром. І тоді вона ніколи не зламається. Тому що ця три на три, вона може легко зламатися. Покажу. О. Ну, по суті, нам тут ходити не треба. Посередині став. Даже пригав. От, мене видержує. А от оці дошки, що йдуть три на три, Таке чувство, що вони хочуть зламатися вже. Ми е, зразу вообще розраховували на желізну конструкцію. Ой, так на фоні цього. Що у нас буде все желізне. Подивились ціни на то желізо. Дуже дорого, дуже багато желіза. Надо до чого скріпитися. Надо варити це все. А так дошки прийшов сюди собі. Бензопилку, шурик. Зробили це все. Далі цю конструкцію дороблюємо, закриваємо, пушку ставимо, провіряємо. Така перебивочка. Наразі ми вже їли одну диню. Це віцю була диня? Та жовта була віцю, да? Дивіться, ми вже віцю дві дині зірвали. Жовтенькі, я не ненавижу дині, але хто їв, хто любить їх, казали, що вкусні. А це ми пробували кидати дискову в лущильник по... просто по глині. Тут у нас була просто земля, дивіться. Тут глибина, я думаю, десь до десяти сантиметрів буде. Файно так. Кстати, тут були гоночки з мотоблоком. То відео набрало в тіктоці вже триста тисяч переглядів є. На момент, коли я буду монтувати, там вже буде більше, напевно. По відео. Помниш то відео, що ми про гарбузи знімали? Ти зараз знімаєш? В коментарях, коротше, всі. Що ти гарбузи путаєш з кавунами? Чо кавуни з гарбузами? Що за діла? І таких сила коментарів. А я, ми так якось навчились говорити. Ми раніше взагалі на кавуни говорили гарбуз. Зараз вже почали вирощувати гарбуз і розумію, що це якийсь бред. <laughs> Так що, що я так говорю, бо так якось навчився, але вже такого не буде. Вже все буду контролювати і цей. І вирізувати, якщо буде щось похоже. <laughs> Щоб не виражали з мене. В попередньому відео я говорив, що в нас дощів нема. Казав, от тріщини, от дощів нема, все. Дивіться, в нас потім, е, після того, як це сказав, через один день такий дощ вляв. От тріщина, її вже нема. Бачите? Хороший дощ був, все поляв. Супер, погода нас дивиться теж. Вона, мабуть, ще й лайкає відео. <laughs> В наступному відео про кавуни будемо їсти їх сто процентів і будемо вам давати. Розігрувати будемо кавунчики вам. А, як така ідея? Бо є вже файні, ні, не показуй. Спойлер не надо, пусть підписуються. Пусть стежать за нашими кавунчиками. Бо я замітив, що відео з кавунами, воно саме більше набрало переглядів. А, ні, не переглядів. Саме більше набрало коментарів і лайків, по-моєму. Тобто людям кавуни цікаві. Підходимо ми до нашого гарбуза. От перший гарбуз, який у нас тут є, нас зустрічає, він вже жовтіє. Тобто оранжевий стає. По весу він не тяжкий. Странно, чому він не важкий, він легенький. Далі тут такий кавунчик. <laughs> Кавунчик. От бачите, я путаюсь із-за кавуна і гарбуза. Вони в нас отак межують, гарбуз, кавун. І от е, так виходить. Я зараз виберу один корчик і порахую, скільки на ньому гарбуза є.
От корінь. Показуй корінь. Корінь, бачите. Від нього відходить сюди. Дивимося сюди, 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 сюди. Один. Від нього. Ні, це не від нього. Оце від нього. Два. Другий. Це від нього теж. Третій. Цей. А, колючий. Четвертий теж туди йде. Цей вже ні. П'ять. П'ять на одному, на одному росткові п'ять гарбузів. Це нормально? Напишіть в коментарях, бо я знаю, гарбузоводи мене дивляться, які цим давно займаються. Скажіть, це нормально? Е, насіння наше називалось «Українська багатоплодна». Ми його сіяли, цікаво, ми його сіяли, таку сівалку. Іде зернова сівалка, ми брали там ячейки такі є, витягували їх. І по насінині отак кидали. Тобто нас було четверо. І ми так один, другий, третій, четвертий. І от так у нас вийшло. Сошникова сівалка, вона все-таки хороша, ставила глибоко. І все зійшло у нас. Я в попередньому відео говорив, там у нас теж є буштан. Гарбуз теж є. Но його приглушив соняшник. І ми б вам показали, але там бджоли. У мене алергія на бджоли. У оператора теж, напевно. Або він зараз зайде і покаже вам. Давай, зайди, покажи гарбузи. Не хочеш? Раді контента, якщо вжали, будете бачити, який я спухший. То прям мене роздуває отак. Це самонасівний соняшник. Дивіться, самонасівний соняшник. Як п'ять копійок. Так, давай. Зайдемо чуть-чуть далі. Ну, такі вони. Такі маленькі прям гарбузики. Дай покажу. Зберемо соняшник. І якщо далі вийде гарбузи ще зібрати, то зберемо гарбузи. Якщо не вийде, то нічого з них не буде. Писав мені, я, я йому тоді говорив, чому в мене різні гарбузи. Він написав, що вони з кабачками запилились. Ну, у нас нема тут кабачків взагалі поблизості. Тобто кілометрів у нас нема кабачків ніде. Це, походу, насіння таке було. Ну, то не важно, по суті. Ми для насіння це сіємо. Маємо ми п'ять гектарів. Мали п'ять гектарів. Потім нас забрав соняшник гектар з половину. І в нас лишилось вже, виходить, три з половиною гектара. Кстати, оцініть знимку оператора. Йому чотирнадцять років. І це не той, що палив. Це вже другий. Як він знімає, по-вашому. Зараз постараємося знайти самий великий гарбуз. Отакий. Візьмемо його. Точно. Пустимо його з горки. Кстати, ще пишіть в коментарях, що мені знімати. Що мені, от, до прикладу, у нас є гарбузи, да, я вам показую їх. Що мені про них розказати? Є кавуни, що про них розказати. От що викладати на цей канал. Так, щоб було і цікаво, і Ну, і цікаво всім, разним возрастам, бо в мене контент такий якийсь странний зараз. Там на Жигулю їдемо, там щось палим, там е, показуємо серйозні штуки. Проходить время, відео вже закінчується, там вже послідовно починається, тобто як косили, як громадили, як тюкували. Вже два рази таке. Ти великий? Да? О, давай, давай його візьмемо. <laughs> Та ти що? Та він порядка десяти кілограм буде важити. А, колючка. Ми, виходить, їх не культивували ні разу. Тільки кропили, там є відео, як ми кропили їх, удобряли, там добриво по листкам давали. І все. І в началі, коли ми сіяли, то ставили Dual Gold гербіцид ґрунтовий. І от так він показав нам. Ну, це з цієї сторони. З другої сторони соняшника, там прям бур'яни заросли сильно, але зараз ми покажемо, які там кавуни, тобто, чи повлияли бур'яни на них, чи ні. Арбузи. Все, знімай, як я йду. Тріщини в землі. Мені якісь писали, дощ піде, думаєш, вони щезнуть тріщини. Я думаю, тут буде вступ якраз, як ми запустимо. Так акуратно він полетить. Десь до двох гектарів з цієї сторони в бур'янах. Отак, як ви бачите. Зараз я покажу, що у нас тут вийшло. Чому ми допустили ці бур'яни? От я розказував у попередньому відео про гарбузи. Ну, от. Вони менші, ніж там. Но є. Є багато, я раніше там ходив, там є багато, але вони от, е, менші. В рази менші. Чи буде там насіння, я не знаю. Це треба буде вже дивитися потім. Так що, кому цікаво стежити за цим бур'яном, <laughs> підписуйтесь на такі вещи. То, що було в началі, ви побачите, як ми його знімали. Багатоплодна, вага десь до десяти кілограм важить. Там машина їде.
Семечки. Комбайн, комбайн. Зачем той комбайн? Да як мало семечок. Все, ми відзняли кадр. Все у нас файно, наверное, получилось. Подивимося по монтажу, що скаже. Хтось колись заливав солярку так, щоб знизу не капало тут. <laughs> У мене нога мокра вже.